Слава українцям, які воюють за свою державу і вірять, що держава ця буде. І держава буде правова, демократична, соціальна, і як там далі написано. Зараз вже третій рік війни, кінець року 24-го, і починаються розрахунки бюджету на наступний рік, і інформація вже є в засобах масової інформації, в інтернет-ресурсах, що не вистачатиме грошей на війну, на оборону, на військових, на озброєння і на, мабуть, навіть на всі пільги, виплати і зарплати військовослужбовцям, ветеранам. І тому, можливо, ще зв'язано з виборами в США, невідомо, як вони пройдуть, чи будуть нам давати таку допомогу. І тому держава піднімає податки, намагаючись цим збільшити бюджет. Ну, давайте доїти тих, кого й так доїмо. Мене зацікавила одна цифра, яку видав Євген Плінський, такий відомий журналіст. Він сказав, що українці збирали в минулому 23-му році і зібрали на армію 23, здається, мільйони чи гривень, я не, чи доларів. А фіскальна служба не здатна взяти з незаконної торгівлі підакцизними товарами 36 мільйонів. Тоді виникає питання, так а що тут надривати жили, з людей збирати ці гроші? Там, ні, ну, в принципі, треба, можна збирати, але коли 36 мільйонів валяється на митниці, в ларьках сигаретних, ну так збирайте, це ви ж держава. Народ, якби зрозуміло, але воює держава. Проморгала війну держава Зеленського. Державні інституції неефективні, не можуть виробляти міни, снаряди, дрони і забезпечувати армію. Але зараз я хочу повернутися до питання, як мотивувати бійців, як знаходити, як колись сказав один експерт, генетичних воїнів, як їх змотивувати, щоб вони йшли воювати за Україну. При тому, що зарплата 20 тисяч це в мирному місті, там десь в пункті постійної дислокації, потім 100 тисяч з розрахунку на 30 діб, це 3300 гривень за одну добу в окопах на передовій в бойових позиціях. Це, ну, нехай 10 днів, це 33 тисячі плюс 20, 53 тисячі. Ну, більше 10 днів, ну, я не знаю, хто там сидить, витримує. Тобто за 50 тисяч він, ну, може піти дальнобійником працювати і за 70 тисяч, і за 80, і за 100.
Як мотивувати тих людей? І в одному відео, як нам взяти Крим, я вже це поясню. Ну, давайте зробимо так. Ну, у вас нема в державі грошей. Ви не можете знайти там їх, ні з акциза не можете своїх карифанів ці підакцизні товари собрати, самі цим займаєтесь. Ні контрабанду припинити ви не можете, ні розвинуту економіку. Ну добре, у вас нема грошей. У царя-батюшки кончилась казна і золоті монети. Ну, у царя-батюшки є воля государева узяти і роздать землі, завойовані лицарем хрестоносцем. Ну от візьміть, скажіть от тим бізнесменам, бандитам, не знаю, керівникам підприємств, яких ви економічне бронювання придумали, ви хочете заробити разом з вашими працівниками. Так заробіть собі. Рік війни воюєш, 2 гектари землі, вже має держава десь знайти. Не знає, де знайти, генерали повинні зажати яйця в тиски місцевим олігархам, магнатам, агробаронам, агрохолдингам, депутатам обласних рад і сказати: знаєте, ну якби давайте з вашої землі тепер 2 гектара. А земель повно. Ви що думаєте, що тільки паї є? І крім пайщиків є половина нелегальної землі, яку орендують і інші. Дайте свою землю, 2 гектара. Далі. Акції підприємств. Якщо ми не можемо взяти Севастополь і якісь там міста, де будуть акції готелів і тих для бійця, давайте тепер буковельські готелі, всі решта, Затоку роздерибанимо і роздаємо людям, які воюють, землю, готелі, бази відпочинку. Рота получила, от рота воювала, і в тому числі вдови загиблих получають готель на березі Чорного моря. Якщо не в Криму, значить в Одесі. Я закликаю, да, я закликаю до експропріації експропріаторського майна, яке було за 30 років незаконно награбовано. Переконайте мене, що більшість наших бізнесменів це зробила законно, без хабарів, підкупу і депутатського лобі. А якщо ви довели країну до війни і треба примусити воювати народ, то йде перерозподіл багатства. Так і було 500 років тому. Королі посилали рицарів, лицарів, найманців, ланскнехтів на війну з мотивацією отримання прибутку. Це тільки в рабовласницьких феодальних країнах типу Росії, Російського Московського царства, там був рекрутинг, заставить в кріпацтво цих кріпаків загнать, советских людей под родина мать за бесплатно заставить воювати. Закон про мобілізацію советський, люди ж воювати за родину, мать твою, мать твою, родину, мать твою. А акції підприємств і порти, аеропорти Білгород-Дністровський порт не можуть продати. Група Фірташа відмовилася купляти, каже: "Ну ви там, слухайте, борги, у вас там нічого нема, порт треба проглиблювати, треба причали будувати. За таку хто його візьме за таку ціну?" Ну, візьміть, продайте його якоїсь бригаді тероборони, якоїсь бригаді 95, 93, Білгород-Дністровський морський порт буде відданий бригаді, якщо через там рік війни вони не відступлять з цих позицій. А якщо вони візьмуть ці позиції в Мелітополі, в Бердянську, вони мають забрати ці порти. Батальйон, бригада має взяти Мелітопольський, Маріупольський морський порт. Дві бригади, три бригади. А як ви хотіли? За 50-40 тисяч гривнів, щоб солдатик воював, щоб руки, ноги йому одривало, а він потім буде на пенсію в 12 тисяч гривень жити? Ні, у нього буде вже 4 гектара землі за 2 роки, у нього буде акції, у нього буде база відпочинку або в Затокі, або в Маріуполі. Отак ви тільки можете. А то ви вирішили на шарика народ, коротше, загнати воювати, а самі будете тут далі керувати незаконно, чи як той казав, нажитим, непосильно нажитим трудом. Та ни хрена, ребята, так не работает.